Вітання вельмишановному товариству, мене звати Міхал, і ми продовжуємо нашу кампанію в SPQR, і найбільше мене хвилює доля Корнелія. От з неї і Ага, ще я забувся походити дипломатом. Ну то не страшно. Найголовніше зараз Корнелій і його армія. Що ж з нею трапиться? І опа. А найцікавіші події в нас починають розгортатися відразу на іншому театрі військових дій. Тут однозначно потрібно відходити, але якщо я відійду зараз, чи відступить з поле бою, то десь тут поряд стане і не буде абсолютно ніякого ефекту. Тому потрібно завантажитись і відступити не просто флажком, а саме вийти з битви. Виходить, що тоді воно зараховується як поразка, і армія відступає на значно більшу відстань. Оце нам потрібно зробити. Да, це дещо ламає мої плани, але нічого страшного. У нас вся кампанія складається з того, що мої плани постійно хтось ламає. Може, приймемо битву? Та ні, взимку. Взимку нам нічого не світить. Потрійну швидкість і до побачення, германці. Ух ти! Твою ж дивізію! <clears throat> Я зазвичай паузами для такого не користуюся. Но, видко, доведеться. Еге. Оце лоханувся, да? <laughs> Та відходь, відходь. Сподіваюся, генерал не тут, не в гущі. Ні. А, так ще є дехто в гущі. Сам генерал де? Сподіваюся, з кіннотою. Так от. І краще тріарії поки прикривають тили. Підведемо вперед кінноту, нехай обстрілюють германців. Ох ти дам, це я <laughs> нарвався. Дуже несподівано, признаюсь чесно, дуже несподівано. Одначе є в цьому і свої плюси. Якщо ми зараз цю армію хорошенько розіб'ємо, можливо, в нас буде тоді більше шансів виграти в іншої армії. І битва пройде недаремно, хоча тут дуже якісні війська.
Давайте для початку чогось доб'ємося. А то я вже так починаю ділити шкуру невбитого ведмедя. Ви самі прекрасно знаєте, що це неправильно. Тріарії хай краще будуть на поготові в якості резервів. Продовжуємо цих бандитів досвід, де вони його беруть, щоб їм... <clears throat> Ох, який потужний чардж, прям немає що сказати. Щас підійде і друга германська група, і буде в мене що сказати. Дуже швидко буде що сказати. Ах ти, навіть варварських вершників розбити не можете. Що ви за військо взагалі таке? Диви, а ви чому ви не ведете вогонь? Мені просто цікаво. Обстрілюйте противника, це ж неймовірно важливо. О, кіннота явно чогось добилась, потрібно тепер її використати. Наприклад, проатакувати лучників. Ми ж пам'ятаємо, як в минулій битві, ну не в минулій, а в одній з давніх битв прекрасно себе показала кіннота проти лучників. Аж ніяк! От в цій битві вони матимуть можливість повторити свій подвиг. Давайте, вперед. Хоч щось добитись, хоч чогось. Там відступаючого противника вирізайте, чи що взагалі ви можете робити. О, германці вже пішли в атаку. Сподіваюся, тріарії зможуть зробити те, чого не витримують ні принципі, ні гастати. Це трошки не те. О, ні. З таким розкладом їм вони нічого не досягнуть. Давай, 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 давай. Нічого страшного. Також вперед в бій. Ви повинні вбити варварського воєначальника. Це збільшить наші шанси. Значно збільшить наші шанси. Давайте на фронт, бігом. Але тримайтесь. Тріарії наше все. Скин. Добре, добре.
О, щас зайдуть. Ох і зайдуть. На підсилення швиденько на правий фланг. А ви в атаку. Не сачкуйте. Навіть отак. Це ось так. Є. Це був ворожий генерал. Тепер нам потрібно вивести з бою вершників і спробувати здійснити якийсь обхідний маневр. Хоча, чесно кажучи, в цьому я щиро сумніваюся, що хоч щось вдасться, так як ви пам'ятаєте, наша кіннота просто не воює. Но тим більше потрібно хоча б намагатись. Що метачі дротиків тут роздають пілюлін нашим гастатам. Ну, так якось на рівних більш-менш. Ще, правда, гастати, важка піхота, метачі дротиків, допоміжні війська. І такий результат наводить на роздуми. Так, ну, 75. Да. Чаржу ніякого. Ну, правильно, зима. Плюс параметри нашої кінноти самі по собі не дуже хороші. Пробуємо зайти в тил тепер. Ух ти, хто тут у нас? А, ні, я цих лучників знаю. Краще хай піхота ними займеться. Вони кінноту розбивають дуже швидко. А кіннота нехай краще зайде в тил основній бойовій групі, таким чином хоча б понизить її мораль. Ну. О, бачите, це вже краще. Це вже значно краще. Всьою тьмою в атаку. Давайте подвійну швидкість. О, переслідуємо, а піхоту тупо всю кидаємо сюди. Нічого, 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 переслідуємо, переслідуємо. Не боїмось нічого. Переслідуємо. Що ще й не наздоженете, це буде прикро.
Давайте потрійну швидкість. Знаєте, я хотів просто відступити з поля бою, но через деякі обставини довелося давати битву і вдалося перемогти, але це така... Ой, переслідувати в цьому моді це просто щось. Да. Втрати величезні, але якщо ми взамін візьмемо місто, то це їх компенсує. І що ж ми і місто не взяли, шикарно. Ага, не проатакували, це добре. Так, ну тут завдання на... Ще й Луцій вмер. Ну що ж, тепер, думаю, точно потрібно відступити чи підкинути Тіта. А, він не дістане, щоб очолити цю армію. Ну, все, відступаємо. Так. Тут у нас війська поповнюються. І коли ми наберемо необхідну чисельність, тоді перейдемо в наступ. А поки що сконцентруємося більше на обороні. Можемо два підрозділа взяти. Я вже, напевно, цих гастатів більше поповнювати підрозділи не буду, вони дуже погано себе показують. Не бачу ні найменшого сенсу їх тримати. А от всі решта, вони нам знадобляться. А, 63, все нормально. Чудово. Так. Я, здається, пам'ятаю... Ага, 4 до 5. Ну, програйте вже. А ні. У. Ха-ха-ха! Угу. А це славно, це славно. Правда, нулик. Чому нулик? Мінус 2,5. Що ж це є? А, так я його ще й знищив. А це помилка. Ми дозволимо противнику це місто зайняти без бою, але попередньо повністю його зруйнуємо, щоб германцям не дісталося нічого. Ось так. Так, набагато краще. Тепер будівництво.
Тут у нас нічого нового, розбудовуємо економіку, котра буде базою для потужної армії. Сила фронту залежить від сили тилу, як би це дивно чи парадоксально не звучало. Чудово. Певних результатів досягнуто. Тепер греки. Що ж ми маємо? Місто ми на минулому ходу не блокували. Флот наш може і не вибратись, якщо чесно. І наступ нам так, щоб сильно і не світить. Ну, все, будемо намагатись прорватися. На жаль, не розрішилася ця ситуація, дуже прикро. Нам, напевно, не вистачить коштів, щоб підкупити це грецьке угрупування. Так, коштів, на жаль, не вистачило. Що ж, раз на то пішло діло, яке в нас населення Медіолану, всього 1600 чоловік, геть нічого. Потрібно організувати переселення, але, на жаль, я вже всіх забрав, здатних носити зброю з Ангусти Менделекорума. Але на то в мене ще є Патавій, з якого переселимо групу селян в Медіолан. І ще східний напрямок. Тут нас кельти пруть. Ми їм особливо заважати не будемо. Від принципів, напевно, поки що ще не відмовлятимусь. Але в мене є серйозні претензії до цих хлопців. Все одно, як основу армії на майбутнє я бачу саме тріаріїв. Всього 600 чоловік, це означає, що терміново потрібне підкріплення. І звідки ж воно піде? Генуена 6 тисяч, 10, а тут 9. От за Ретія воно і піде. Браві переселенці будуть формувати римські колонії та муніципії. Що ж, завершуємо й цей хід. Ага, і знову забувся про дипломата. Один до одного. І кінноту мають, все, що положено. І непоганих мечників. Ну, давайте будемо намагатись чогось досягти, одначе результат дуже непередбачуваний. Взяти під контроль Грецію було б прекрасно, але чи вдасться нам це здійснити, це вже інше питання.
Угу. Поле бою, в принципі, сприяє. Одначе немає тріаріїв. А от оце вже не сприяє. Ми спробуємо виграти нашою більш-менш стандартною в цьому плані тактикою. Поїхали. Угу. Навіть трішки потрібно змістити кут. Ось ось так. Раз. Два. І три. Цікаво, грецька кіннота така ж сама погана, як і римська, чи ні? Ще не видно. Підходьте, любі друзі. В тилу підкріплення, в тилу, а це вже славно. Так, параметри моєї 9,50. А реально 4 на 4,45, тому що решту дає досвід. А що ж у грецькій кінноти? 8,30. Угу, да. Римська кіннота погана у всіх параметрах. Давайте перекинемо часть сил на наш правий фланг. Щось так думаю, що противник буде більше діяти саме на правому фланзі. Угу. Пішли перші втрати, але поки що геть незначні. Ну нічого, нічого. Нічого. Передислоковуємося. Трішки пізно почав, ну нічого страшного. Так, давайте звичайну швидкість поспостерігаємо за тим, що ж тут відбувається. Ох, як гопліти напирають. Один підрозділ противника дрогнув, спробуємо контратакувати. Будемо вважати це нашим шансом. Виведемо фундіторів додатково на лінію вогню. Вводимо в дію кінноту. Спробуємо здійснити глибоке тилове охоплення. І проатакуємо піхотою по генералу. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Будемо діяти Більш наступально. Заходимо в тил і... Панове, так це може бути перемогою геть спокійно. Нам потрібно всього нічого, лише дожати відступаючого противника. Ну і, звісно, організувати ефективне переслідування. Що це грецькі вершники хочуть зробити, мені цікаво. Їх на них засипають. О. Зараз головне цю перемогу не прокакати. Адже знаєте, скільки разів в військовій історії таке було, коли здавалося, що битва виграна, а потім хопа, і все. <laughs> І вже не виграна. Міліцейські вершники проти римського еквітасу. Тож затащить. Еквітас по теорії посильніше буде. Але міліціонерів тут також багатенько. Де там те грецьке підкріплення? Не терпиться з ними розібратись. Звісно, ми будемо стояти в низині, але це не повинно бути серйозною перешкодою. Атакуємо міліцейських вершників. А от що буде серйозною перешкодою, якщо виявиться, що... Ух ти, ну от куди ви? Потрібно знищувати підрозділи противника до того, як вони встигають відновлювати бойовий дух і повертатись назад в битву. Так. Добре, і... Ці <laughs> гопліти-мечники намагаються впіймати мого генерала. Недобре. Ну і не критично. Так, відряджаємо ще один підрозділ проти міліції. А тут, по-моєму, вже все стає зрозумілим. Хе-хе, хлопці, зараз ви будете в оточенні. Я чомусь думав, що ця битва пройде набагато гірше. Це добре, що ми зможемо її затащити.
Відходимо і чаржуємо ще раз. Знищуємо все це діло. Хто у нас тут ще міліція? А це недовго буде, самі розумієте чому. В наші складні часи міліції взагалі нелегко. А грецькій міліції ще не легше, ніж решті міліції. Давайте, добивайте їх. Хочу ж знищити, це ж гарнізонний тиловий той підрозділ, що був в місті. Хочу ж його знищити повністю, щоб взяти місто. Все. Слухайте, а ми ще дуже добре розібрали греків. Якось аж дивно, порівняно з тим, які важкі й страшні бої в нас йдуть з кельтами, з германцями особливо. То щось грецька армія досить легко нам піддалась, навіть не розумію, чому так. Ну, тим краще. Але взамін нам знищили флот. Тепер ми не зможемо евакуювати армію. А це вже погано. Так, сподіваюсь, це тільки так, це тільки... Стоп, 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 що це я так важливе повідомлення пропустив? Ага. Це погано, якщо воно збунтується. Хотілося б віддати комусь це поселення. До речі, ні, розпочнемо таке з будівництва. Бачу, вже стіни добудовуються в прифронтовій зоні. Дороги в Сицилії. Активний наступ О, а навіщо? Активний наступ цивілізації на бивші варварські володіння. Також немаловажливий факт. Тут все зрозуміло. Тут все зрозуміло. Давайте спробуємо. Можливо, вдасться хоч якийсь порядок. 30 це занадто мало. Ну, спробуємо. Як то кажуть, спроба нас не повинна вбити. А якщо буде хороший результат, то це добре. Так, візьмемо всю кінноту. Тріарії всіх заберемо. О! Вже краще. Велітів. Не всіх, тільки 4 підрозділа. А от, в принципі, і в 6 підрозділів.
Ось таку групу сформуємо і виступимо поки що на захід, а там буде видно. Якщо що, ми завжди зможемо змістити наш вектор наступу. Так, тепер перекидаємо переселенців. Це добре, що вони зберегли селян, тому що <laughs> перекидати війська, постійно зводити підрозділи було б досить важко. Так, раз. І тут ще одне угрупування в Медіолан. Розформуємо в місті. Чому? Я цієї механіки не знаю, не впевнений, так воно чи не так, але тоді якось частіше з'являються повстанці на території, якщо розпускати війська поза містом. Хоча по теорії механіка це ніяк не ігрова механіка не відображена в ній це ніяк по теорії. Мені чомусь так здається, знаєте, і по принципу слава Богу, що я атеїст, нехай краще буде так. Підходимо. Що ж, а Луція то в нас вже немає. І це ми будемо сильно ризикувати. Давайте перед тим, як так ризикувати, ми забезпечимо форт на півночі. Залишимо там один підрозділ, а самі спробуємо взяти місто. А для того, щоб на наступний хід його взяти більш-менш напевно, ми підтащимо до себе взагалі всі сили, котрі є в цьому регіоні. Таким чином повинні з цим ділом розібратися. І наш новостворений грецький фронт. Ха! Є Еквітас, шикарно, і грецькі допоміжні війська. Щоправда, тільки 163 солдата. В принципі, є 20-35, 21-43. Ух ти. Ну-ну-ну-ну. Здається мені... Ой, ой, ой-ой-ой-ой-ой. А оце дуже погано. Застрягли ми в цьому поселенні не на один хід. На жаль, на жаль. Ну, давайте використаємо цей час з толком. Відновимо поки сили, наберемо нових солдат. Розвідаємо територію. Потім спробуємо взяти Грецію під контроль. Що ж, <laughs> це дуже позитивний таке для мене момент. І, напевно, на цьому позитивному моменті, шановне товариство, ми з вами поки що завершимо. Зустрінемося в наступну середу. Вам дякую за увагу. Нехай щастить!